Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи правильно виконано розкладання на множники? І шість завдань. Приступаємо до виконання. сім а додати сім неправильно, зразу видно. Ні. В другому завданні внесемо п'ять в дужки, помножимо. п'ять помножити на m буде п'ять ем, п'ять множимо на мінус п'ять буде мінус двадцять п'ять, а у нас мінус п'ять. Отже, також неправильно. Внесемо двійку, помножимо на кожен з многочленів, кожен з членів многочлена. Отримаємо два а відняти два. Так, правильно. Помножимо сім ікс на y буде сім ікс ігрек, і сім ікс на мінус два мінус чотирнадцять ікс. Так. Помножимо п'ять ем на n, отримаємо п'ять ем ен, і п'ять ем помножимо на три, отримаємо п'ятнадцять ем, а у нас п'ять ен. Отже, ні. І останнє. Тут взагалі п'ятнадцять бе, у нас спільний множник тільки b, а не п'ятнадцять, тому також ні. Номер п'ятсот п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка п'ять з підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.